Нарешті в грі настає така довгоочікувана подія для всіх. Це саме той час, який ми так давно прагнули отримати. Це подія, яку ми з легкістю можемо пропускати і, в принципі, не втратити майже нічого. Мова йде, власне, про титанічну подію спільноти на душу Мікаге, про яку ми будемо говорити сьогодні. А також будемо відкривати уламочки для додаткової ліги і для Фальмонда. Вітаю, шановне панство, з вами Сан. І хотілося б закликати вас підписатись на канал для того, щоб підтримати український Ютуб, а також поставити вподобайку, якщо вам сподобається це відео. Поїхали! Власне, до того, як перейти до призовів, хотілося б сказати пару слів про подію, яку запустили буквально пару днів тому, про титанічну подію на Мікаге. Перше, що я хочу сказати, це, напевно, найкращий варіант, щоб взяти певну паузу в цьому безкінечному марафоні постійних героїв, яких треба забирати зі злиттів, або якихось сильних душ, або ще чогось, що вам потрібно тут і зараз от робити бігом. Ситуація наступна. Міфічна душа – це круто, з однієї сторони, з тої точки зору, що її неможливо купити на ринку душ. Тобто ми досі знаходимося в тій позиції, коли а, ні в списку побажань, ні в торговці душами у нас міфічних душ нема. В той же час вони на диво часто випадають з звичайних призовів. Ну, для прикладу, там, зі звичайних камінців мені, напевно, прийшло їх, ну, значно більше там десятка. А, звичайно, не всі вони мають високу ступінь. То якщо ми зараз побачимо в колекції, ну, трієчки, двієчки, власне, четвірка на Мікаге, що вкотре мені доводить, що мені не треба робити цей івент абсолютно ні з яких причин, а, бо він, по суті, у мене вже зроблений. Але справа ще в іншому. Мікаге такий герой підтримки, який вимагає е, великої кількості точності. Чотирьохзіркова душа хороша для героїв, що наносять шкоду. Тобто це е, критичний шанс підвищений, підвищені базові характеристики, е, якими, власне, наноситься шкода. Але е, цікаві речі для героїв підтримки – це п'ята і шоста зірки. А якщо навіть ви отримаєте останню душу, ви не зможете докупити на неї п'яту.
Відповідно, конкретно в цьому випадку це не має сенсу. А взяти умовно одну душу для того, щоб покла-, ну, дати їй дар поліморфа, це робиться дуже просто, так як у нас величезна кількість очок, я так розумію, щось в запасі, я не дивився, якщо чесно, скільки всього буде доступно в подіях, але а, за попереднім досвідом чотириста очок набереться досить просто. Типу, це а, дуже доступний варіант. Я думаю, що я буду цілитись приблизно ось в цей набір, е, власне, нагород, через те, що легендарний том, пил — це дуже приємно, темний уламок добре. Ось це було б приємно отримати, там умовно первовічний, монети круто. Ось цей ряд, напевно, мене вже не дуже цікавить. Тобто тут є руда хаосу, але через це упахуватись і зараз там приймати участь у всіх подіях на призов, у всіх там походах в підземелля і так далі. Ось, власне, зараз один з них іде. І так же виходить, що частину з нього я виконав, коли закривав подію на лавового рицаря, але я її закривав через призматичні уламки, через е, шанс призвати Фальмонда. І до цього ми ще повернемось трошки пізніше. А, можливо, я доб'ю до трьох тисяч, якщо буде настрій там під павука, да? Здається, павук якраз зараз відбувається по турнірам. Але з іншої сторони, витрачати ресурси я не вважаю за потрібне. Власне, до чого закликаю вас. Якщо ж ви вважаєте, що, наприклад, чотирьохзіркова душа на Мікаге дасть вам спроможність там додатково якусь на гідрі, або, наприклад, на лавовому рицарі вперед, це якби ваша справа, але знову ж таки, чотирьохзіркова зірка, чотирьохзіркова душа — це прям набагато слабше, ніж п'ятизіркова. Власне, набір дивних подій посеред тижня Пларіум продовжує подію бонусного призову. Після Всесвітнього дня, присвяченого пранню, ми, власне, маємо бонусну легендарку після того, як призовемо ще одну. І як людина, яка відстежує, власне, свою кількість відкритих уламочків, я буду їх відкривати в очікуванні, що мені дуже скоро має випати, випасти лега. А, але перед цим у нас є додатковий шанс витягнути Фальмонда. В принципі, з усього цього набору всі персонажі, навіть легендарки, в мене є, тому, будь ласка, Пларіум, Фальмонда, так як я просив, давай. Ви не впорались, значить, на події е, з сакральним уламком, ну це не Фальмонд.
Ех. Не очікував, що нам дадуть другий шанс дістати Фальмонда, але, власне, турнір по лавовому рицарю нам дав достатньо кристальчиків для того, щоб зробити ще один призов. На жаль, більше ніяких подій на це нема, і подія скоро завершиться, тому краще викликати його так. Фальмонд, ми тебе чекаємо. Фальмонд. Ти не Фальмонд. Ну, що ж, значить, це буде така своєрідна жертва для того, щоб у нас прийшли якісь гарні легендарки з синіх. А я відкрию, напевно, спочатку десяток, а потім буду йти по одному, бо я прям дуже близенько вже <clears throat> до відкриття легендарного героя, тому погнали. Так, ключове, що потрібно пам'ятати на цій події, у нас нема подвійного... Опа! Вуконг і Карато. Так, у нас нема е, подвійного шансу на епік, і хотів я сказати, але нам і не потрібно, бо у нас є дві леги. Вуконг е, настільки універсальний дамагер на арену, що навіть важко сказати, ну, типу, хто з ним може конкурувати в його ролі. А швидше за все, я буду качати другого Вуконга, тому що я його прям постійно використовую. Щодо Карато, а, цікавий хлопець, тим більше, що в мене є Юмико, тому я можу активувати оце, ем, оці пасивні історії е, партнерські. М, відповідно, подивимось. Карато, він цікавий тим, що він і Нарсес — це два персонажі, які ігнорують е, пасивні, е, пасивні навички <coughs> таланти ворогів. Відповідно, це спрощує прям дуже багато історій, там, як умовно боротьбу з Тарасом, або, або, або Кондрафонів, от що, щось в такому дусі. Ну, в цілому, круте відкриття. Бажаю вам успіхів і, власне, діліться результатом ваших відкриттів в коментарях. Наостанок хотів би попросити вас доєднатись до збору «Гнів Пречистий» від благодійного фонду «Повернись живим» для того, щоб підсилити снайперів для ефективної розвідки та ураження цілей на великих відстанях. Вже зібрано майже три четверті проєкту, але потрібно його дотискати, тому закликаю вас активно долучатись саме до цього. Якщо у вас є будь-які питання по командам, білдам або ефективності вибудови аккаунта, будь ласка, задавайте їх в коментарях. З вами був Сан, до зустрічі і допомагайте зе ес у.